На ранчо знову незвані гості. Що знову? Гадаю, що це фанати. Так, напевно. Вони такі, а давайте зазирнемо, чим займається Мет.
New.
І знімемо смішненьке відео за хвилину до.
Matt's up to and get in on the video before they have
Ще й зазнімуть, як ти приймаєш душ. Класика. Але я мушу передати людям повідомлення, тому що це вже третій раз.
to send a message because this is I need people to know they're not allowed property.
Я не хочу, щоб люд знав, що їм дозволено просто так приходити на мою територію. Проникнення на приватну власність.
Yeah, I'm gonna
Так, я збираюсь покарати їх. І тим самим донесу до них повідомлення. Виключиш копію? Так. Копію.
Hawk 69, you up?
Яструб 99, ти тут? Яструб 99 слухає. Це руйнівне ранчо, лінія 9.06 альфа.
This is Demo Ranch 9 line 06 Alpha. This will be a type 3 bomb on target attack.
Скидання бомб третього типу на ціль від 1 до 3 на ваш розсуд, без позначки свої.
1 through 3, your discretion. No mark, friendly, danger close, 100 meters, northeast egress, your discretion.
Ціль приблизно 100 метрів на північний схід. Вихід на ваш розсуд. Яструб 99, я все зрозумів. Готовий до зауважень та деталей. Плюс. Запит на 30 Майк Майк, біг по курсу 118.
Request 30 Mike Mike, run in heading 118, call commencing engagement, engagement complete.
Починайте операцію. Кінець зв'язку. Плюс. Майк Майк, що це? О, це кодове слово для того, щоб заарештувати їх.
It's a code word for
Яструб 99, запит прийнято. Висота 125 метрів. Шукаю 30 Майк Майк зі заголовком кадри на відкритій території. Я дам вам знати, коли приближусь до них. Кінець зв'язку. Плюс. Яструб 99. Бачу ціль. Яструб 99, ціль знищено. Так. Ми їм показали. Не порушуйте кордонів.
Kentucky Ballistics does torture test with peanut butter.
Кентакі Балістік проводить краш-тести з арахісовим маслом. Охреніти можна.
What's he freaking do?
Гренхам такий, я ж вчений.
Grantham's like, I'm a scientist.
Тож давайте випробуємо AR-15 тестом з льоду.
Let's do AR-15 ice test.
А знаєте, що крутіше за арахісове масло і лід?
You know what's cooler than peanut butter and ice?
Винищувач. Це правда.
That's true.
Нам потрібен винищувач для тестів з вогнем.
We should have got a fighter jet torture. Fire!
Ми не граємось з льодом чи арахісовим маслом, як ці невдахи з інших каналів.
We're not messing around with no ice or peanut butter like those loser gun channels.
Ми підкоримо вогонь.
We're doing fire.
Навіть сонце вийшло. О, сонечко, це добре.
Oh, the sun's coming out. This is good.
Сьогодні у нас зброя, яку ми покладемо в вогонь.
We got some guns today. We're gonna put them in the fire and then see if they work.
І подивимось, як вони стрілятимуть.
Train like you fight.
Тренуйся, наче в бою.
That's what I always say.
Ось що я завжди кажу. Навіть у вогні.
On fire.
Знаєте, для чого існують вогнеборці?
Do you know why firefighters exist?
Щоб гасити пожежі. Тому що вогонь страшний.
Because fire is scary.
А знаєте, чого не існує?
You know what does not exist?
Напевне, водоборців?
Ice fighters, peanut butter fighters.
Льодоборців. Борців з арахісовим маслом.
Well, this was worn by a giant man.
Ну це точно носив якийсь велетень. Йопці горобці.
Golly. Let me go ahead and tighten her down and see if it's better.
Дозвольте, я затягну її тугіше і подивимось, чи стане краще.
That's tightened all the way.
О, це має допомогти.
Here, this will help.
Тільки погляньте на ці труби.
Legs!
Можливо, воно кріпиться до цього.
Does it clip to this, maybe?
Я не знаю, як це працює.
I don't know how this works.
Ти виглядаєш як справжній професіонал. Я і є справжнім професіоналом. Мій будинок недавно згорів. Що ж, не треба було грати з сірниками. Сумно таке чути, Майкі.
А тепер ми впораємось. Я ж говорив, що ми впадемо. Якби тільки не один. Тільки не один пожежний костюм. Забирайся з моїх штанів. Ми горимо прямо зараз. Рятуйте! Викликай справжніх пожежників. Допоможіть. Це дійсно гаряче, коли двоє менів в одних штанях.
It's really hot with two men in one pair of pants. I just found out.
Я й не знав цього. У нас є п'ятірка добровольців.
We have 5 different guns to test today. We have a metal framed pistol, which I think will do fine in a fire.
Тутка пістолет з металевою рамою, який, я думаю, впорається на чудово. Ми залишимо кожен із тих вогнепалів у вогні на одну хвилину, перш ніж спробувати вистрелити.
We're going to leave each gun in the fire for 1 minute before we try to fire it. It's a hot fire.
Типу два вогні, гарячий вогонь, вогняний постріл.
And then polymer framed gun.
Наступним буде пістолет з полімерним корпусом. Він, ймовірно, розплавиться, і це буде цікаво.
That one will probably melt, which will be interesting.
А тоді прийде черга для АК.
And then the AK-47, no, let's do a shotgun.
Або ні, давайте краще дробовик.
This is a Benelli clone shotgun, Panzer, right?
Це клон дробовика Бенеллі, Пензер.
And then AK-47 and then AR-15.
А тоді уже АК-47 та AR-15, за якого мені дуже сумно.
That one's gonna be sad. I'm not super sad about any of them except for that one.
Мені не шкода жодного із них, окрім цього. Усе буде гаразд. Надіюсь на це.
But it's probably gonna be fine. It's gonna be fine.
Буде окей. Ми покладемо пустий пістолет у вогонь, а заряджений магазин буде у мене тут.
We're gonna put unloaded guns in the fire. I have a fully loaded mag here. So after a minute, pull the mag out, load her in.
Через хвилинку витягуємо пістолет, заряджаємо магазин і дивимося, як він працює.
See how she runs. See how warm she is.
З'ясуємо, наскільки він тепленький. Вияснимо це. Все в порядку.
Everything's fine.
Починай зворотній відлік.
Start the countdown. You gotta flip it so they bake evenly on both sides.
Треба перевернути його, щоб він рівномірно пропікся з обох боків.
1 minute.
Хвилина. Отак. Гаряче.
Phew.
Що сталося? Тепло проходить крізь цю зварювальну рукавичку.
The heat goes right through this welding glove. <laughs> But that's a Taurus.
Але це Торес. Він вистояв як чемпіон.
Freaking just ran like a champ. Steel frame Taurus was in there for like a minute 20 seconds.
Сталевий корпус Торес був там десь хвилину 20 секунд. Витримав усі раунди.
Ran really good.
І ми в порядку. Тест пройдено. Але наступний глок його не пройде.
That Glock is not gonna pass the test.
Так, без шансів. Глок 43.
Glock 43.
І це складний блок, рукоятка якому відкидається вперед, тому він трохи відрізняється.
This is actually a folding Glock. So the handle folds down, so it's a little different.
9 мм, повний магазин, і він також пластиковий.
9mm, full mag. It's actually a plastic mag too, so plastic into plastic.
Тому пластик в пластик, можливо, не дуже надійно при високих температурах.
Probably not good at high temperatures. But yeah, we'll know in a second.
Є лише один спосіб з'ясувати. Так, дізнаємось за секунду. Добре. Дай мені 30 секунд.
Give me 30 seconds.
У мене тут гаряченько, я відчуваю жар на своїх ногах, які не захищені.
Man, that's hot fire. I can feel it on the part of me that is not protected.
Насправді, не все так і погано. Ага. Не дуже добре закривається. Туди і пальця не присунеш. Напевне, ми зламались. Так, треба розрядити його.
Unloader. The trigger was dead.
Гачок був мертвий, але ми вернули його.
We're back.
Гаразд, спробуємо ще раз.
All right, let's try it again. Whew, she warm.
Тепленька.
Ah. Just not resetting the trigger.
Просто не скидаю гачка. У, це гаряче.
Ooh, that's hot.
Гаразд, у нас якісь проблеми з магазином, я гадаю, або з подачею патронів, але все ще працює, типу того.
All right, so we're having some mag problems, I think, or some mag feeding problems, but still works, kind of.
І ви можете боротися з поганцями, якщо у вас є щось, що захистить вашу руку, бо це гаряче.
You can still fight a bad guy with it, as long as you have something to protect your hand. It's hot.
Порожній дробовик.
Empty shotgun, so I'm gonna have to load this one because I don't want to throw live rounds in the mag tube.
Заряджу його згодом, бо нагрівати бойові патрони разом з рушницею не найкраща ідея.
You know, worry about them getting hot and firing, blowing up.
А раптом він вибухне під час пострілу.
I'm gonna make a little room so I can get this thing down low on the fire.
Збільшу межі нашої пічки, щоб можна було поставити цю штуку на вогонь.
I'm gonna try to load a couple in the mag tube, I think.
Спробую закинути пару набоїв у трубку. І подивимось, чи буде перезарядка. На вигляд досить добре.
Everything looks good. Looks pretty warm.
Виглядає гарячим.
Oh, it's impossible to do.
О, це неможливо зробити в рукавичках. Вистрілю цей набій, щоб він не сидів і не грівся у стволі.
Go ahead and fire this one out. Sit in the barrel. Dude, that ran perfect.
Все пройшло ідеально. Спробую зарядити двійню оцю трубку.
Try to get it to go in that tube. Oh, there we go.
Ось так.
Will it cycle?
Чи буде цикл?
I got
У мене два тут. Окей, погарцювали.
All right, here we go.
Це справжній шторм від дробовика.
That's a win for the shotgun.
Оскільки перші три себе добре показали, то АК ми залишимо надовше.
Since the first three have all pretty much made it, we're gonna leave it in for longer. How long for an AK?
Скільки часу дамо?
10 minutes.
10 хвилин. Ні, давай день.
A day. <laughs> 7 days in a fire.
7 днів у вогні. Так, 47 років.
47 years.
Давай запікати його 5 хвилин.
Let's do 5 straight minutes in a fire.
На вогні. Чудово. Вмикай дзигар.
The plastic grip is on fire.
Пластикова рукоятка горить, а пройшло лише 2,5 хвилини.
It's been 2.5 minutes.
Буде виглядати круто. Це буде мій улюблений АК.
Be my favorite AK after this.
І не замінюй деталей, залиш як є.
Yeah, maybe we don't even replace the Look awesome.
Буде круто. Аго!
Hey.
Що?
What?
Що там? Там що?
What?
Павук?
Spider?
Здається, він зник. Так, зник.
Yeah, it's gone. No spider?
Нема павука?
No.
Ні. Окей, погнали.
Okay, cool.
5 хвилин.
That's 5 minutes. What the heck am I supposed to do with this?
І що мені з цим робити?
You know what you're supposed to do.
Ти все добре знаєш.
Smells like my car's after burnout competition.
Пахне, як моя машина після змагань на вигорання. АК в порядку.
AK is fine.
Ого, а рукоятка то пом'якшала.
That grip, real soft now.
Тепер буду його тримати за приклад. Продовжуй.
Going. That was it.
Ось і все. Гарно. Порожній магазин.
Empty mag.
АК працює після 5 хвилин у вогні.
AK runs after 5 minutes in a fire. <laughs> All right, AR-15 time.
Гаразд, час для AR-15.
Now, what everybody knows is AR-15 guys are not as stupid as AK-47 guys, so they wouldn't leave their gun in a fire for that long.
Усі знають, що хлопці з AR-15 не такі дурні, як хлопці з АК-47, тому що вони не залишать свою зброю у вогні надовго.
So we're only gonna do a minute on the AR.
Тому арку ми залишимо на хвилину. Та я жартую, зробимо повні 5 хвилин, але хлопці з аркою розумніші.
Just kidding, we're doing full 5, but AR guys are smarter. Everybody knows that. Send it!
Запускай.
Час сплинув.
The time has come.
І мій ходок готовий.
My hot dogs are done.
Окей. Але ж тепла.
Clear.
Пустий.
Oh, should have taken that optic off.
О, треба було зняти цю оптику.
Maybe it still works.
Може, вона ще працює? Так, можливо.
Yeah, maybe.
У Вортекса тепер довічна гарантія.
Vortex does have a lifetime warranty, though.
Що справді?
Yes.
Так, тоді ідеально.
Perfect. <laughs> We'll send it back to them.
Ми відправимо його назад. Оце вони зрадіють.
Be like, hey guys.
Поглянь на рукоятку.
Grip. Oh, nice.
І ми втратили також нашу спускову скобу.
Trigger guard.
Так що кожна зброя витримує хоча б п'ятихвилинну прожарку.
So every gun just survives fire, at least 5 minute fire.
The Glock didn't.
Глок не витримав. Глок не дав ради. Але зате Глок не перетворився на глокомоле.
The Glock turned into guacamole.
Файно. Уся наша сьогоднішня п'ятірка зброї вижила, будучи на вогні.
5 out of 5 guns survived being in a fire. But one thing we haven't tested is on fire.
Але одного ми не перевірили. Що, якщо вона буде у вогні? Заклинуло! Останній патрон заклинуло.
Last round jammed.
Я пустий. Ой, гачок здох.
Oh, our trigger's dead now. Nope, safety was just blocking it.
А ні, це був просто запобіжник. Автомат все ще працює ідеально.
Gun still works perfectly.
Треба його загасити.
Probably put that out.
Дякую за перегляд нашого тесту випробовування вогнем.
Thanks for watching Fire Torture Test. Come to Demolition Ranch if you want to see cool stuff, not lame stuff.
Підтягуйтесь на руйнівне ранчо, якщо хочете побачити більш круті штуки, а не якийсь там відстій. А ні, він якийсь підгорілий, це занадто.
I don't like that burned too much. Thanks.
Дякую. Наступний тест – випробовування зброї, яка пройшла через лаву.
Next test, torturing guns that have been through lava. Thanks for watching Demolition Ranch.
Дякую, що дивились Руйнівне ранчо, я вас люблю.
I love you.
І здибимось!
You really got to enjoy what we have here.